Поради на зиму. Я вже, в мене вже нема сил. О, господи, так. друге грудня.
Грудня.
Грудня. Люди ганяють на літній резині.
Да. І ж скаржаться на хрінові гальма.
Ласкаво, ласкаво просимо в наш кузовний цех по ремонту. Рихтовку, малярку. Шановне товариство, ви на вашому улюбленому ютуб-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми будемо говорити про особливості експлуатації Тесли взимку. Почнемо зразу з абсурду. Абсурд, я маю на увазі, це ті люди, які, коли взимку ваш електромобіль починає тратити енергію на обігрів вас і себе, своєї батареї, починають вигадувати різні, <clears throat> скажімо так, цікаві способи економії енергії. Я не проти економії в цілому, я проти економії на дуже дивних речах. І перше, що досі ще існує в, скажімо так, в інтернеті, судячи по коментарям і по там різним відео, що люди можуть їздити взимку на своєму електромобілі з вимкненими фарами, щоб економити якось свій заряд. Якщо вже ми тут говоримо про економію, дивіться так, якщо ви будете їхати без фар в, ну, в сутінки або там в вечірній час, там, ну, вночі без фар це взагалі, звичайно, дивно. Ну і взагалі, типу, думати про те, що фари якось зекономлять вам запас ходу, це теж насправді не дуже, не дуже здрава мисля. Якщо ми говоримо тут про економію, ви там зекономите якісь собі там сто метрів запасу ходу за півдня, але якщо вас хтось не побачить в пітьмі і, або там в темряві і в'їде вам в якусь сторону вашого автомобіля, ви дуже сильно не зекономите, тому що ви попадете на дуже дороговартісний ремонт, і вся ваша економія, ви за сто років їзди на тому, на тій машині без, без фар не зекономите вартість там вашого заднього правого крила там, чи капота, фари і бампера. Тому, будь ласка, не робіть так. Тепер щодо порад, які ми можемо, з якими ми можемо з вами поділитися для того, щоб е, уникнути якихось там неприємностей при користуванні вашої Тесли взимку. Дивіться, перше, про що ми поговоримо, це відноситься до всіх автомобілів з безрамочними дверима. Що я маю на увазі? Тобто, в звичайному, зазвичай у вас в авто є зверху ще така над склом рамка, е, куди там піднімається скло. В Теслі цього немає, це, звичайно, дуже круто виглядає і дуже, до речі, чуєте, який звук? Це в трійках, вайках така болячка є. Ем, скло, воно пристає от до цієї, от, до цієї резинки. І взимку, так деколи буває, причому на всіх машинах, навіть якщо у вас не безрамочні вікна, двері, точніше, скло прилипає до цієї резинки.
Коли у вас тут є рамка, ви можете просто сильніше потягнути. Да, десь є ризик того, що обме... ну, це, ущільнювач десь вискочить, але його можна вставити назад і все буде ок. Тому що тут приклад... пристає саме скло до резинки. Е, можна, якщо ви сильніше дьорнете, можна цей всій механізм пошкодити. Тому е, перед зимою гарно протираємо, е, обезжирюємо всі оці от резиночки, особливо зверху, е, і промазуємо. Є спеціальні речовини, які продаються в автомагазинах для того, щоб не прилипало, ну, не примерзало скло до резинки, або просто силікончиком тут все це діло промазуєте. Хтось навіть маже вазеліном. Ну, кожен маже, як він хоче, головне, щоб воно працювало. Дивіться, ще важливий момент. Часто автомобілі вам і нам з Америки приїжджають на всесезонній або літній резині. Про літо зрозуміло, ми в стороночку і на зиму перевзуваємося на зимову резину. Є люди, які взимку їздять на всесезонці. Е, можливо, для якихось там, ну, там, умовного Закарпаття, хоча там перевали, там теж небезпечно. Ну, для теплих регіонів, можливо, всесезонка і підходить. Це більше там в сторону там, європейської зими, як люблять її називати. У нас в Україні, якого, ну, цього року, яка буде зима, ми ще побачимо, тому що були в нас зими там, умовно, відносно теплі. Але я б на вашому місці не розраховував на те, що ви спокійно зможете проїздити всю зиму на всесезонці, тому що все-таки це всесезонка, в Америці вона використовується через те, що в них є там певні, скажімо так, юридичні зобов'язання їздити на такій резині. На мою суб'єктивну думку, має бути два комплекти резини, це літо і зима, тому в свою всесезонку можете дотирати літом, наприклад, якщо у вас машина приїхала на всесезонці. Я б на вашому місці зимою на ній не їздив, тому що Тесла – це швидка машина. Я вам нагадую, що повільних Тесл не буває. Відповідно, якщо ви десь необережно будете відноситись до своєї педалі акселератора і будете їздити на всесезонній резині, і зима почнеться така, як повинна початися, це може створити вам проблему. Тому не ризикуйте, перевзувайтесь на зимову резину, якщо досі ще не перевзулись чомусь. Дивіться, друга корисна штука, яка у вас в усіх Теслах є, і якщо у вас діючий сертифікат, відповідно, воно буде працювати, це так званий режим Defrost. От можна зараз тут натиснути, і вона запуститься, і можна там підняти трошки температуру. Так, окей. Підняти температуру, щоб воно там обігріло заднє скло, переднє скло, там можна дистанційно вімкнути підігрів сидінь. Відповідно, коли ви прийдете до свого автомобіля, який засипаний снігом, у вас вже буде скло, панорама і заднє скло вже очищене від снігу, відповідно, менше треба розгрібати це все діло. В машині буде тепло, і відкрити ваші двері, навіть якщо ви не промазали собі резинки, буде простіше.
Є момент, що ця штука споживає відносно немало електроенергії. Тому, звичайно, для тих, хто користується своєю Теслою і заряджає її вдома там, від звичайної розетки, питань нема, машина не буде з батареї брати, буде брати з мережі енергію для того, щоб обігріти вам салон і розморозити ваш автомобіль. А якщо ви користуєтесь автомобілем, наприклад, як я, він в мене вдома стоїть не на розетці, я заряджаюсь тут, то треба це врахувати, що ну, якийсь там процент вона з цього з'їсть. У мене зазвичай йде близько там, ну, в кілометрах я не рахував, у мене стоїть в процентах завжди показник моєї батареєчки. Якщо я десь вмикав цей режим дефрост і просто йшов і забував про те, що мені там треба кудись вже їхати, і я там або там неспішно збирався, там, і там вона стояла там так хвилин двадцять, то один відсоток вона може з батареї забрати. Дивіться, ви зимою чистите свій автомобіль. У вас, скоріш за все, така здоровенна щітка є, і ви пощищали сніг свого автомобіля. До цих щіток можна відноситись по-різному, хтось каже, що вона там дряпає фарбу. Ну, якщо неакуратно користуватися, то так. Ну, але тим не менше, якщо ви користуєтесь такою щіткою, зазвичай люди кладуть її в багажник. Ну, у нас Тесла, у нас два багажники. Відповідно, така коротенька рекомендація: свою щітку ви можете поставити саме в передній багажник, тому що він отакий от пластиковий, не сильно він там боїться вологи, і можете спокійно його там зберігати, хай ця все сніг собі там потихеньку розтає і вода випаровується. Звичайно, є ще одна порада, яка може сприйнятись там по-різному, але дивіться, по можливості, якщо у вас є така можливість і ви там сумніваєтесь, варто це робити чи не варто, зразу скажу, варто взяти паркінг. Якщо у вас він підземний, то взагалі супер, тому що вона там буде, ваша Тесла буде зберігатися в більш стабільному температурному режимі, і там зазвичай зараз уже частіше з цим, ну, все простіше і простіше стає це зробити, тому що запитів на це багато, це провести розетку на свій паркінг, і ваша машина буде стояти на розетці. Це дуже зручно, тому що у вас постійно заряджена машина, вона знаходиться в теплі, ви можете дистанційно прогріти її з мережі, а не з батареї, і таким чином виїхати вже на прогрітій машині, відповідно, збільшити свій запас ходу. А взимку зазвичай запас ходу якраз і знижується через те, що автомобіль тратить дуже багато енергії на тепло, бо там в гібридних, в ДВЗшних машинах ви відбираєте тепло з свого двигуна. В даному випадку ви будете тратити на генерацію тепла для салону конкретно від енергії батареї, тому що їй взятись там умовно е, ні звідки, крім того, як взяти тен, нагріти повітря, прогнати його, щоб вам було тепло в салоні.
Е, дивіться, ще є такий момент, коли взимку, наприклад, там, може, десь в дворі, якщо засипало сильно вашу парковку снігом, або ви десь заїхали там в якесь місце, де багато снігу і ви застрягли, у Tesla є спеціальна функція, яка називається Slip Start. Вона допомагає вам виїхати, якщо ви десь загрузли в снігу. Вона по-іншому спрацьовує, ну, в плані обмеження потужності, точніше передачі потужності на колеса, і допомагає вам вигрібати з того снігу чи, наприклад, з піску, якщо ви десь застрягли. Корис-, корисна функція, насправді, і, ну, деколи доводиться нею користуватися, особливо коли розчищають паркінг і, наприклад, там основну частину там розчистили, ну, не паркінг, а парковочні там якісь там місця в вашому дворі, наприклад, біля вашого ква-, багатоквартирного будинку, і десь вас присипали трошки сніжком. Ця функція допомагає вам з якогось там невеличкого сугроба виїхати. Дивіться, якщо ваша Тесла не оснащена тепловим насосом, а це відноситься до Model S, починаючи з дві тисячі дванадцятого року до дві тисячі двадцять першого, у двадцять першому вже в S-ках і в X-ах, до речі, з'явився тепловий насос. Також це відноситься до Model три з вісімнадцятого року до першої половини двадцять першого. І Model Y, нагадаю, в усіх версіях Model Y є тепловий насос. Але якщо у вас його немає, в Tesla вам пропонує окремий режим, режим запасу ходу. Ось він показує, що він буде економніше використовувати ваш клімат-контроль для того, щоб ви могли проїжджати на своїй Теслі більше. В усіх Теслах складаються дзеркала. І частенько в автомобілях стоїть налаштування автоматичне, яке ви, коли автомобіль закриваєте, дзеркала складаються. Це зручно, тому що ви, якщо там, умовно, забуваєте деколи, чи ви закрили свій автомобіль чи ні, ви можете обернутися, глянути, дзеркала складені, значить автомобіль закрився. Але зимою оця вся штука може понамерзати. Наприклад, ніч вона буде стояти зі складеними дзеркалами, понамерзає, і потім, коли буде відкривати, воно мало того, що може поцарапати лакофарбне покриття, або цей хром, або чорну ці накладки, якщо у вас свіжа Тесла. Але може і поламати сам механізм. Це, звичайно, буває дуже рідко, але таке може бути. Тому на зиму розкладаємо дзеркала і залишаємо їх в такому положенні завжди. Так, дивіться, здавалося би, що всі про це знають, але навіть от в процесі зйомки цього відео виявилося, що не всі власники Tesla знають про те, як вімкнути підігрів дзеркал в їхньому автомобілі. Тому що в більшості автомобілів, там тільки в старих версіях Model S, немає цього підігріву. Скоріш за все, у вашій Теслі вже він є. І це корисно не тільки взимку, а ще й в дощ, коли, наприклад, там накапало багато води, і, типу, і через дзеркало погано видно, у вас немає під рукою нічого, щоб його протерти, до правого дзеркала ви взагалі не достаєте.
Що треба зробити? Просто заходите в ваш клімат і вмикаєте підігрів заднього скла. Разом з підігрівом заднього скла у вас автоматично вмикається підігрів ваших дзеркал. Користуйтесь. Е, глобально, зимою в нас є е, дві проблеми. Е, це те, що автомобіль тратить енергію батареї активніше, ніж в інші періоди року, на обігрів салону і на обігрів самої себе, батареї або інших систем, які потрібно Теслі підігрівати. Відповідно, воно вирішується легко тільки одним способом. Це якщо у вас є розетка. Тому якщо ви живете в приватному будинку, питання взагалі не до вас, ви собі машину свою залишаєте на розетці і користуєтесь нею так, як собі хочете. Якщо у вас немає своєї розетки, ви заряджаєтесь на публічних станціях, коли ви їдете до станції, їдьте на своїй, на своїй Теслі активніше, щоб вона прогріла батарейку, і коли ви проїдете вже на саму станцію, ваша зарядка, точніше станція буде видавати, точніше не станція, станція буде видавати, ваша машина зможе прийняти більше потужності від станції для заряду своєї батареї. Ще рекомендація чисто від себе, моя особиста. Мені дуже не подобається, коли, знаєте, там ти відвозиш автомобіль на мийку, його миють, там лобове протирають зсередини, і зазвичай не дуже ретельно до цього відносяться. Тому зверніть свою увагу, коли будете наступний раз мити свій автомобіль, і якщо буде така можливість, нанесіть з внутрішньої сторони лобового скла антитуман. Тому що зараз темніє рано, взимку сонце заходить швидше, відповідно, ми більше часу проводимо на дорозі, коли темно. І коли у вас зсередини лобове скло, скажімо так, не зовсім чисте, зустрічні фари, фари зустрічних автомобілів вас будуть світити, і це все діло на лобовому склі буде ще більше видно і мішати вам їхати. Воно мене особисто дуже сильно підбі-, підбішує, тому я завжди звертаю там при мийці свого автомобіля до те, щоб його ретельно протерли зсередини, і якщо на мийці є, нанесли е, антитуман. Звичайно, який саме засіб антитуману вибрати, ну, дискусій багато. Напишіть в коментарях, який ви вважаєте засіб ефективний і ви використовували його для себе, тому що я, наприклад, для себе зараз шукаю якийсь е, засіб більш ефективніший, ніж той, який в мене зараз є. Е, щодо Model S. У нас є ручки, які виїжджають. І, ну, і у всіх Теслах скло, яке опускається. Отут це все діло може, коли там нападає, наприклад, там вечором або вдень дощ, вночі це все діло замерзло, тут воно може примерзнути і не давати склу опуститися або ручці виїхати. Е, звичайно, що можна включати знову ж таки режим дефрост, але не завжди ви встигаєте, деколи поспішаєте, треба їхати і немає часу, коли там розморожувати свою машину. Е, тому е, придбайте для себе, є спеціальні розморожувачі, вони продаються в таких в спреях або в таких пульверизаторах. І, наприклад, ви зранку прийшли, вам швидко треба їхати, але у вас там, наприклад, назбиралось тут льоду і замерзла ручка, там не може виїхати. Ви можете попшикати це все спеціальним засобом, отут попшикати, сісти за кермо свого автомобіля і поїхати. І далі ви вже, коли будете користуватися кліматом, воно там з часом все е, розтане. Але зранку, коли там швидко вам треба поїхати, можете скористатися таким способом.
Щодо трійок вайок. Ручки у нас, звичайно, що механічні. Відповідно, її відкрити простіше, але знову ж таки, тут теж може все це діло намерзнути, і вам важче буде відкрити ваш автомобіль. Ви можете з додатка натиснути спеціальну кнопочку, і машина відкриє вам двері, скажімо так, механічним способом. Просто її потім відтягнете, акуратненько закриєте, і знову ж таки ви поїдете, салон нагріється, це все діло відтане, і потім протягом дня будете користуватися без проблем. Але отакі от нюанси є. В Model X трошки все по-іншому, тут у нас ручки не виїжджають, це просто фактично велика кнопка. Ви натискаєте, і двері відкриваються, але знову ж таки, тут може у нас намерзнути багато льоду, і скло, скло буде важко опуститися. Тому, знову ж таки, або засіб, який от ви пшикаєте, і воно все діло швиденько розмерзається, або завчасно вмикаєте режим Defrost через свій додаток. Товариство, ми в кожному відео просимо підписатися на наш канал. Для того, щоб вас простимулювати і трошки порадувати, ми придумали таку от штуку. В нас є, ну, досить багато таких от павербанків для вас, і в кожному новому відео ми будемо розігрувати один павербанк. Це величезний павербанк з двадцятью одною отакою от батареєчкою з Tesla Model S Plaid. Сумарно там буде дуже багато міліампер, дуже багато. Е, і якщо ви хочете виграти собі такий павербанк, е, вам потрібно підписатись на наш канал, написати коментар і підписатись на наш телеграм-канал. І серед усіх учасників ми розіграємо кожного разу по одному такому павербанку. Можливо, для всіх це очевидно, але для багатьох в першу їхню зиму з Теслою це може стати сюрпризом. Люди часто з капота свого ДВЗшного автомобіля можуть там прочищати легенько сніг, і там далі його там здує, або там від мотора він нагріється і розтане. В нас тут від моторів, передніх або задніх, тепла нікуди не йде. Відповідно, ретельно очищаємо передню частину, тому що цей сніг нікуди не розтане, він буде тільки летіти вам постійно в лобове скло і заважати безпечно рухатись по дорозі. Тому це все діло спереду акуратненько щищаємо, більш ретельніше, ніж ви це робили на своїй бензиновій машині. І так, на фінал. Ми завжди кажемо в наших відео, щоб ви писали свої коментарі. І під цим відео теж обов'язково напишіть, що вас турбує, коли ви користуєтесь своєю Теслою взимку. Або, наприклад, що ви хотіли би дізнатись про зимову експлуатацію вашої Тесли до того, як ви її придбаєте. Тому пишіть коментарі, ми обов'язково будемо на них відповідати. Якщо не збирається достатня кількість коментарів, ми по цим коментарям знімемо наступне відео. Ми так часто робимо, якщо ви підписані на наш канал, якщо не підписані, то обов'язково підпишіться. Ми часто реагуємо на коментарі наших шановних коментаторів. Тому підписуємося, кайфуємо від своєї Тесли взимку і е, до скорих зустрічей. Пока-пока. <laughs> Я не знаю.
Кажуть, що якщо зробити свій автомобіль легшим, він буде менше споживати енергії. Ну, мені здається, що це вже перебор. Краще їздити взимку з лобовим склом, з заднім склом, з дверима. Бажано, щоб це все на автомобілі було. І тепліше буде, і проїдете більше. Я би зараз так, що дійсно все приліг, типу. І... А, це ти звук тестуєш? Ну, ми там звук пишемо, та, ну, ну відео, та, та. <laughs> Оу!